Вітаю вас, друзі. Традиційно почнемо із хороших новин, а потім перейдемо до не дуже приємних цієї ночі у Волгоградській області, так званої Росії, стався ужас. Йо Його ужас. Вон О, О, 可以... О, -like. Там відбулася доволі незвичайна подія. За повідомленням російських окупантів, невідомий дрон атакував вантажний потяг. Він загорівся і зійшов із рейок. Був Ажарбоцистин. І ще учора ми побачили у роботі новий пакет американської допомоги. Попередньо ракети Атакамс завітали до міста Сорокине на тимчасово окупованій Луганщині. Українські терористи сьогодні ударили по Краснодону в Луганській республіці. Республіки. Били, як савчил глава ЛНР Леонід Пасічник американськими ракетами Атакамс. і знову я маю відзначити цікаву особливість. Росіяни усе очікують, що ми ракетами Атакамс будемо масово бити по тимчасово окупованому Криму. Але знову і знову прилітає по тимчасово окупованій Луганщині. Можливо, це пов'язано із тим, що росіяни із Луганщини забрали частину комплексів протиповітряної оборони і перетягли у Крим. А можливо, є якісь інші задуми. Не знаю. А вчора у місті Сорокине було уражено склади з боєприпасами. Окупаційна адміністрація заявила, що було атаковано мирних мешканців. Ви знаєте, я ще ніколи не бачив, щоби мирні мешканці кілька годин детонували. Разом з тим у міністерстві війни, так званої Росії, тривають кадрові чистки, і існує російська загроза і ще й для Сумщини. Не так давно на так званій Росії був дуже гучний скандал. Було заарештовано, начебто, за отримання хабаря цілого заступника міністра війни так званої Росії Тимура Іванова на время слідства за міністра оборони Тимур Іванов і підприємець Сергій Бородін відправлені в СІЗО. Минуло усього лише пару тижнів, і от у міністерстві війни, так званої Росії. Іще Ще один гучний арешт як і в своє время був буквально недавно задержан Тимур Муриванов Кузнецов Юрій Васильевич. Юрій Кузнецов у міністерстві війни очолював відділ кадрів. Через нього проходили усі найважливіші призначення, але це не усе Ещё і що й Защити государственний тайний, як я вже казав, я не схильний до конспірології, але коли на так званій Росії затримують чиновників із міністерства війни, начебто за хабарі, це виглядає доволі підозріло. У російській корупційній традиції затримання за хабарі відбуваються дуже рідко, і зазвичай, коли насправді підстава зовсім інша, самі російські пропагандисти вважають, що ці затримання були не через корупцію, а через державну зраду. Насправді там вел работу. Змінніською там ті свідчення. як би там не було, і корупціонери, і державні зрадники у міністерстві війни, так званої Росії, це наші союзники, і те, що таких людей звільняють або затримують, це погано. Нічого хорошого також немає у тому, що замість Шойгу очолив міністерство війни Андрій Білоусов. Як уже повідомляли у Кремлі, це для просування і розвитку інновацій. Міністерство оборони должно бути абсолютно. Відкрит. Для інновацій, для внідрення всіх передових ідей. Також прес-секретар Владимира Путіна Пісков розповів і про інші причини зміни міністра війни, так званої Росії. Він дуже стурбований тим, що міністерство війни споживає за великий відсоток від ВВП, і вже в саме час він вирос до 6,7%. Це поки не критична цифра. Ну э, постепенно приближаємося. Стурбованість пояснюється дуже просто. Міністерство війни так званої Росії жере за багато грошей, а це вже небезпечно для так званої Росії. Сам Пісков це порівнює із періодом перед розпадом Советського Союза. Приближаемся в силу известных причин, в силу известных діополітичних обстоятельств вокруг нас. Ситуації 80-х років. тож причини зміни міністра війни на так званій Росії цілком очевидні. Їм необхідно оптимізувати фінанси, зменшити корупційні потоки, щоб більше озброєння доходило до російської армії. І ще можливо, це на довгострокову перспективу. Підготовка до війни із НАТО. Нам потрібно панімати, що є вероятність того, що НАТО може зайти в цей конфлікт. Так і іначе, но со своїми технологіями і тому подібне, то нам нужно к этому готовим. Немає для нас нічого хорошого у цих змінах, зате хороше відбувається постійно у Білгороді. Не знаю, як ви, друзі. А я особисто досі радію тому, що росіяни на собі відчувають саме те, що вони приносять у наші міста, у наші будинки, і це іще й від російського удару. 15 загиблих. Родители до сих пор числяться серед пропавших без висті. Як і дівшка Віктора, мужчина всю ніч стояв у розрушеному дома. Вони розпочали війну, вони тепер і пожинають її наслідки. Ну а по Білгороду буде прилітати однозначно і ще частіше, бо росіяни. Продовжують атакувати Харківщину. Северна частина міста Волчанськ. ми вже зайшли. Зараз дуже активно працюють російські ПСО. Зважайте на це і завжди перевіряйте інформацію. Ну а Вовчанськ під контролем Сил оборони України. Так сьогодні, 13 травня 2024 року. 16 година. Перебуваємо у місті Очанську. Церкву всі бачимо. Росіяни на напрямку продовжують нарощувати свої наступальні зусилля. Бронетехніка там з'являється не часто. В основному вони наступають пішими групами. Активно працює російська авіація та артилерія. А Україна стягує туди додаткові сили. Про це учора повідомив президент України Зеленський. Харківщина тривають наші контрударні дії. напрямок посилено, зокрема, Вовчанськ. Та загалом прикордонні райони бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці. Йому надаються необхідні засоби ураження. Необхідні сили драпатий це дуже хороше призначення. Він користується високим авторитетом серед військових. Дуже шкода, тільки що зараз він має виправляти ситуацію, але є загроза не тільки для Харківщини. Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріл. Ми відповідаємо вогнем. у одному із інтерв'ю начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданов повідомив, що росіяни планують невдовзі атакувати також і Сумщину. За його словами, вони мали це зробити і ще раніше, але поки що росіяни не наважились почати наступальну операцію проти Сумщини. Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували з самого початку, планували. Е Операцію так само і в Сумській області, але ситуація, допоки їм, не дозволила приступити до активних дій і розпочати. Розпочати, скажімо так, з, е, здійснення свого плану. Але така загроза на перспективу і ще зберігається. Я на зв'язку із багатьма підрозділами, які зараз перебувають на Сумщині. Ми завчасно їм також допомогли завдяки вам дронам камікадзе. Ну і продовжуємо забезпечувати підрозділи, які боронять Харківщину. Звуки Харківщини сьогодні це там, де наші оборонці міцно і потужно тримають. Наші лінії, наші рубежі, піхота це просто міць, це просто кремінь, яка тримає зараз Харківщину. Ну і звісно, ми, дроністи, насипаємо помаленьку. Ситуація загалом важка, і нашим підрозділам потрібна додаткова і дещо особлива допомога від вас. Давайте допоможемо нашим воїнам влаштувати росіянам справжнє нічне пекло. Долучайтеся до збору, допомагайте українському війську.